Триває наша проща до Мгарського монастиря під Лубнами. Перед нами дивовижної краси спасо Преображенський собор. Обійдімо ж його довкола, згадуючи минуле. Храм було закладено 1684 року. Причому місце для нього обрав сам гетьман Іван Самайлович, а архітектора. Православного німця Івана Якова Баптиста йому нарадив незабутній архієпископ Чернігівський Лазар Баранович, стараннями якого якраз було завершено святотроїцький храм Троїцького монастиря у Чернігові. Утім, Самойлович і сам був на чужій архітектурі і вніс до баптистового проекту суттєві зміни, які значно гармонізували монастирський ансамбль. Гонорар головного архітектора заслуговує окремої згадки, ось що пише Самойлович у листі до Артільників. Якову баптисту в тиждень вісім золотих та борошна на все літо, житнього осьмачок п'ять, гречаного дві, гороху одну, соли осьмачок сім, гусок сто, сала два пуди, баранів шість, масла дві діжечки, сира дві, пива три, горілки сто кварт. Олії 30 кварт, яловицю і кабана. Що не кажіть, а висока кваліфікація цінувалася в усі віки. Одначе ні Баптист, ні Самойлович не встигли добудувати собор. Перший помер, а другий втрапив у царську немилість. Тож довершували справу місцевий майстер Опанас Прятинський та гетьман Іван Мазепа, який став ктитором собору. Вже у XVIII столітті. Храм прикрасила унікальна ліпнина. Такого не побачиш більш ніде у світі. Поруч із сурмлячими янголами та херовимами, які годиться по бараковому повновидими і керпатенькими, на стінах можна уздріти голуби чудернацьких грифунів. А ще, тільки спокійно, браті і сестри, профілі корівеньо і коників, які дещо здивовано поглядають на немець здивованих прочан. Що це? Символи раю чи благочестивий український гумор? Ніхто вже не скаже. Та переступімо нарешті поріг дивовижного храму. Нині тут намагаються відновити чудовий іконостас 1760-х років, створений знаменитим українським сницарем Сесоєм Шалматовим. Цей шедевр було знищено комуністичними вандалами у 1920-х. Ті ж вандали залишили сліди від куль на стінах Собору. Зображення благовірної цариці Олександри навмисне залишили нереставрованим із розстріляним обличчям. І пробитими грудьми. Бог суддя усім варварам ХХ століття. Протягом XVIII-18 століття в монастирі склали літопис Мгарський, в якому докладно занотована не тільки історія обителі над Сулою, а й міститься багато цінних свідчень про будову кам'яних церков в Україні XVIII століття та інші історичні події. Нині розрізнені рукописи літопису зберігаються в кількох наукових бібліотеках України. Та найтрагічніші сторінки монастирської історії закарбувалися не на папері а безпосередньо у народній душі. 1919 рік обитель захопила новітня Орда під назвою Антонівський більшовицький полк на чолі із комісаром Бакаєм. Ченці зазнали знущань та грабунку, тож мали ховатися по повітках. Але 5 серпня напередодні храмового свята, 24 монахи. Разом з Ігумана Амбросієм, були відправлені під конвоєм в Лубни. Там їх допитали, а вночі погнали далі. А, та що ж це таке? Клятий дощ. Глянь, що там ото поваліє попереду. Та це ж економія Клімова, здається, товаришу комісар. Усього кілька вес кліблубель. Оце ми так довго з цими попами тягнулися по цій твані? Та хай йому грець. Нас тут біляки скоро перестріляють. Ану, давай сюди, того гумена. Єсть товаришу комісар. Ось він. Підходь давай. Так. Ну що, старий? Страшно помирати? Та ні. Я вже давно помер для світу. А от як ви можете жити в такій злобі та ненависті до ближнього. Робіть зі мною, що хочете. Та відпустіть братію. Мовчі контра. Бачиш, який у мене гарний маузер. Досить вам морочити людей. Цей готовий. Так. Ісполнітельна команда Стройсь. Єсть. По ворогам пролетаріату вогонь! Канонізували новомучеників Мгарських уже за незалежною України. Більшовики не раз грабували і плюндрували монастир у 1922 році. У Лубнах, які по всій Україні, відбувалося вилучення церковних цінностей. Саме тоді до Харкова на вимогу відомого ката українського народу Григорія Петровського вивезли срібну раку святого Афанасія вагою у майже 70 кілограмів. Згодом туди забрали мощі святителя. На щастя, промислом Божим вони залишилися неушкодженими. Зараз святий Афанасій Лубенський спочиває у Харківському благовіщенському кафедральному соборі, спочиває так, як і був похований, сидячи, у повно архієрейському облаченні та з патріаршим жезлом. У скляній раці Лубенського чудотворця. Зроблене невеличке віконце, крізь яке прочани та віруючі прикладаються до святині та отримують благодатну допомогу Великого святого грецької та української землі. Мощі покинули Мгарський монастир, але він встояв, хоча якої тільки наруги не зазнав у ХХ столітті. Працював тут у 1930-х і так званий патронат, точніше тюрма, де утримували так званих дітей-ворогів народу. Перебували військові частини та військові хімсклади. Наприкінці радянської доби навіть відкрився п'янертабір, і тільки на початку 1990-х монастир повернули церкві. 15 травня 1993 року, день пам'яті святителя Афанасія Лубенського у спасо Преображенському соборі звершило першу після стількох років руїни, божественну літургію. Але як багато ще треба потрудитися? Аби серце України, Мгарський монастир, забилося рівно і щасливо, як ревно і гаряче треба молитися, аби нарешті лик нашої батьківщини преобразився так, як лик Христа на горі Фаворській.